Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області, Покровська 271. Ну і як завжди починаємо наш ролик з того, що дякуємо нашим Збройним силам України, дякую всім, хто боронить нашу землю. Я хочу звернутися до всіх небайдужих українців, а я думаю, таких 95%, ну я вірю в це, що таких 95%, які знаходяться як в Україні, як поза Україною. Обов'язково робіть все, щоб наблизити перемогу, тому що без нас, без нашої допомоги не буде перемоги, однозначно. Тому, друзі, збираємо все, що можемо, особливо гроші, донатимо і допомагаємо кожен на своєму фронті, допомагаємо один одному, все робимо, щоб наблизити перемогу. А ми, як завжди, в неділю показуємо вам два ряди автомобілів і почнемо з цієї красуні. Це BMW, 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 хто як називає, 318 2020 року, 259 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 29 999. Далі переходимо до Шкоди. Це у нас Octavia A5 2011 року, 261 тисяча на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8999. Дуже прохолодно сьогодні, 8 градусів тепла всього-навсього, але не дивно, що у нас жовтень. Volkswagen Golf 6 2012 року, 166 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 9800. Знову у нас Шкода Octavia A5 2009 року, 258 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8600. У нас Volkswagen, Шкода, Volkswagen, Шкода. Volkswagen Touran 2007 року, 202 тисячі на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 8200. Volkswagen Caddy в пасажирі 2006 року, 235 тисяч вже набігав, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 7600. Ще один Volkswagen Caddy. Пасажирів вже 2012 рік, 229 тисяч набігав, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 11 800.
Renault Megane 2009 року, 100 тисяч на одометрі. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7,5 тисяч американських доларів. Volkswagen Golf 5 2009 року, 135 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Німеччина, 2 ключі, є додаткова гума, ціна 7200. Volkswagen Passat B8 2017 року, 321 тисяча на одометрі, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 15 950. Volkswagen Tiguan 2008 року, 218 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 700. До речі, в кінці цього року, на початку наступного, презентація буде нового Тігуана. Я думаю, ви слідкуєте і обов'язково побачимо, що змінилося в Тігуанчику. І, до речі, рестайл буде Турега. Volkswagen Passat CC 2012 року, 163 тисячі на одометрі, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Це автомобіль з Кореї, має два ключі, ціна 14 900. Renault Megane другого покоління 2006 року, 238 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Бельгія, один ключ, ціна 5500. Ми бачимо, панорамний дах навіть є. Інформація від власника у нас тут з'явилася. Один власник, кузов без іржі, в рідній фарбі. Є сервісна книжка. Mitsubishi AX 2017 року, 142 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 17 900. Renault Zoe, електроавтомобіль 2017 року, 95 тисяч пробігу, це 41 кВт, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна 13 500.
Далі у нас Volvo V70 2011 року, 183 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, 11 200. Ну, бачимо, заряджена комплектація у цієї Volvo. Volkswagen Tiguan 2010, а, 16 року, це ж у нас, який 10? 16 рік, 139 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ, 14 400. Теж ми бачимо, там в салоні все ідеально, шкіра, все гарненько, все суперово. Далі у нас Ford C-Max 2011 року, 264 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 8300. Якась є додаткова інформація у нас. Не фарбована, в дуже доброму стані. Є сервісна книжка. Renault Grand Scenic 2015 року, 238 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 7-місне авто, передній привід, Європа, 2 ключі, 11 500. Volkswagen Golf 2004 року, 212 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Фінляндія, 2 ключі, ціна 5500. Повнопривідний Hyundai Santa Fe. Бачимо шкіра, там стільки попереду місця. Авто 2007 року. 220 тисяч на одометрі, дизель 2,2, механіка, 5 місць, як я вже говорив, повний привід, 2 ключі, ціна 9300. Citroen C4 Picasso або C4 2010 року, 206 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 7500. Ще один електроавтомобіль у нас, і це у нас Nissan Leaf. Скільки я розумію, друге покоління. 2018 року, 146 тисяч пробігу, 40 кВт, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, 16 300. 16 300. Шкода Octavia Tour 2004 року, 203 тисячі на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Є, до речі, додаткова гума, ціна 4700.
Красунчик BMW X3 2006 року, 202 тисячі пробігу. Бачимо панорамний дах, чи це люк такий великий? Панорамний дах. Так, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 9900. Шкода Фабія. Автомобіль 2006 року, 215 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 4900. Volkswagen Passat B5, мегакрутецький автомобіль 2001 року, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, 4600 ціна. Що у нас там? Ібіца. Seat Ibiza 2012 року, 295 тисяч на одометрі, 1,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Європа, 2 ключі, ціна 5100. Ну і завершимо цей ряд Opel Astra. Це у нас H? H, я думаю. Так, H 2005 року, 193 тисячі пробігу, це 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, ціна 5700. Ну і, друзі, переходимо до наступного ряду. Я вам нагадаю, що у нас триває акція до кінця місяця. Всі автомобілі, які приїжджають до нас на авторинок, автоматично, абсолютно безкоштовно потрапляють на CarMarket онлайн. Вам потрібно завантажити чат-бот, завантажити фотографії, опис авто і чекати на дзвінок, тому що номер телефону вказуємо ваш, і вам тисячі потенційних клієнтів телефонують прямо вам, і ви домовляєтеся про зустріч. Бажано то робити у нас на кармаркеті, тому що ми робимо все для того, щоб дуже швидко і легко продати авто і купити авто. Тому у нас є підйомник, у нас є комп'ютерна діагностика, у нас є товщиномір, який обов'язково всі автомобілі проходять перевірку. Ну і, шановні друзі, у нас є професійні менеджери, які вам підскажуть, розкажуть і все зроблять для того, щоб продати авто, ну а покупцям дуже швидко придбати авто, і тим більше договір куплі-продажу можна зробити у нас вже на місці. Ну а ми продовжуємо далі і починаємо наступний ряд з Toyota Auris 2010 року. 216 тисяч на одометрі, 1,4 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, 1 ключ, ціна 8100. Синенький, гарненький Гольф четвертий 2001 року, 316 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 4500.
Шкода Фабія 2003 року, 230 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 4900. Ще одна Шкода, тільки Octavia Tour попереду. 2004 року, 200 тисяч на одометрі, <clears throat> 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні авто. Має два ключі, ціна 4600. Ще й седан, так у нас? Ліфтбек тут, напевно. Красунька Opel Insignia 2009 року, 172 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна 8500. Гарні фари. Оцей Toyota Yaris 2014 року, 146 тисяч пробігу, це гібрид, 1,5-літровий автомат, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, 11 999. Автомат міг би не говорити, я думаю. Подивіться, як гарно він виглядає. Це Subaru Outback 2012 року, 249 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід. Швеція, 2 ключі, ціна 11 500. Volkswagen Caddy, вантажівка 2015 року, 211 тисяч пробігу, 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 2 місця, передній привід, Швеція, 1 ключ, ціна 11 500. І подивіться на цей Fiat 500. Який він маленький, гарненький, прекрасний, теракотового кольору, такий міні-Феррарі 2015 року. 36 тисяч пробігу. Це у нас електроавтомобіль, 24 кВт, 4 місця, передній привід, Норвегія, 2 ключі, ціна 9900. Як же там все гарно зроблено. І, до речі, позаду ще багато місця. Я думаю, буде менше. Так, електро, фіатік, ви подивіться, красунчик просто. Колір цей таракот, вообще клас. Так, далі, Renault Megane. Це у нас купеха кабріолет 2005 року, 212 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць. Передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 5999. Середня шкіра в дуже гарному стані. Ну, все тут і місце позаду трохи є. Гарне авто. Далі у нас Volvo V60 2013 року, 287 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, один ключ, 11 200.
Hyundai i30 2012 року, 235 тисяч на одометрі. Це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, 6800. До речі, мені дуже i30 подобається універсал. Далі, Шкода Фабія 2005 року, 181 тисяча на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5200. Volkswagen Passat B5 2003 року, 380 тисяч вже набігав, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Польщі, 2 ключі, ціна 5500. Вибачте, трошки тяжко говорити, тому що в п'ятницю наша Полісся грала з Динамо Київ, перемогла 3-2. І я ведучий фан-зони, і тому мені прийшлося трошки кричати, тому що був неймовірний матч, тому голос підсівший. Hyundai Tucson 2006 року, 193 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8150. На черзі у нас Ford Focus 2017 року, 179 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, 2 ключі, ціна 9300. Привіт, красуня! Привіт, лялечка! Привіт, мега крутецька Audi Q5 з мега суперовим салоном. 2016 рік, 131 тисяча пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки. Один ключ, ціна 23 999. Кремовий салон, як же там все гарненько, чистенько. Ах. Супер авто. Далі Volkswagen Passat B6. Автомобіль 2010 року, 254 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7600. Який гарний колір. Така бліда поганочка. Mazda 3. Автомобіль який гарний. 2008 року, 153 тисячі пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, 6450. До речі, якась інформація додаткова. Сервісна книжка до травня 2023 року без підфарбувань.
Далі у нас А7 від Шкоди. 2016 року, 266 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Італії, має два ключі. Додатково має гуму, ціна 12 300. Власник написав інформацію. Так, велике ТО на 250 тисячах, тобто 116 тисяч тому. А саме нове зчеплення, всі гальмівні диски плюс колодки, нові ГРМ плюс помпа, ролики, 4 нових амортизатора. Тобто авто повністю обслуговане, сів, поїхав, тому не бавтесь, не кваптесь, не залишайте поза увагу цю автівку, тому що реально авто варто уваги. Так, далі. Volkswagen Golf 4 2001 року, 193 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 4200. І колір того Шкоди такий небесний, гарнющий. Вау! Ще один кабріолет. Ще одна купеха. Це на Volkswagen EOS 2010 року, 200 тисяч на одометрі. Двохлітровий бензин, автомат, 4 місця, передній привід, США, один ключ, 8900. Ну, виглядає топово взагалі. Шкіра в дуже офігенному стані. Це DSG коробочка у нас. Тут у нас місце позаду для двох людей, перегородочка, підстаканнички, Continental гума. І взагалі авто виглядає суперово. Далі, BMW 525 2015 року, 147 тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, 21 500. Теж авто пушка. Подивіться, який стан і яка вона ж все-таки красуня. Ось в такому форматі BMW мені дуже подобається. Привіт! Красунька Audi A3 2007 року, 248 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць. Передній привід, Німеччина, 3 ключі, додаткова гума на дисках і ціна 7499. Ще клас. Так, далі у нас Шкода Superb або Superb 2011 року, 274 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 10 850. Ну, мені ціна дуже подобається, дивіться, легкосплавні диски, як гарно зроблений ось цей рестайлінг власних умов, можливо, якийсь гараж то робив, але взагалі авто виглядає дуже топово і дуже суперово. Так, Volkswagen Golf 5 2003 року, 199 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5500.
Ну а мордочка цього B8 ідеальна. Як же він круто виглядає. 2019 рік. 204 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Ціна 22 800. Онлайн, сервісне обслуговування, написано онлайн, не знаю, що воно, сервісна книжка. 190 кінських сил. Ну і цей автомобіль мені дуже подобається. Ford Mondeo 2011 року. 237 тисяч набігав, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 9500. Ну і переходимо до останнього авто в цьому ряді. Це у нас Volkswagen Passat B8. Автомобіль заїхав на вихідні до нас на CarMarket 2015 року. 250 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, механіка і 16 500 ціна. І ми показуємо номери власника авто. Дуже гарний B8. Ну і на цьому, шановні друзі, будемо завершувати наш огляд сьогодні в неділю. Сьогодні у нас 8 число. Тому вже ви дивитесь цей ролик і розумієте, що можна приїжджати з понеділка, так як CarMarket працює щоденно, приїжджати, дивитися авто, робити тест-драйв і обов'язково купувати. Ну а ми кажемо вам до зустрічі, через тиждень побачимось. І ще раз дякуємо нашим Збройним силам України. Все буде Україна! Слава Україні! До зустрічі!